Дмитро і Ганна Ковтонюки – подружжя енергетиків з міста Щастя і вимушені переселенці у Києві. До повномасштабного вторгнення обоє працювали на Луганській ТЕС. Та двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого через російські обстріли електростанція зупинилася.
Виїжджали, вже не було ні світла. Ось два чемодани, документи у нас був е, этот, валіза, ця тривожна валіза. Схватили її, кое-які речі, там, і що було, так і виїхали. Ми не вірили, що буде війна. Планували, що ну, місяць-два поїздимо, то повернемося. Ну, так не сложилося.
Житло у столиці родина винаймає, однак знаходити гроші на оренду останніми місяцями стає дедалі важче. Ковтонюки, як і велика частина В П О, перестали отримувати державну допомогу.
Когда государство, конечно, помогало, было проще, эта сумма оставалась, и мы одеть, обуть, и ты уже что-то планировал и рассчитывал на что-то, то когда этих выплат не стало, мы теперь мы, э, с бюджета мы должны отдать эти деньги.
Коли держава допомагала, було простіше. Сума залишалася, і ми одягнені, взуті, і ти уже щось планував і розраховував на щось. То коли цих виплат не стало, ми тепер маємо з бюджету віддавати ці гроші.
Ми та вже тут працевлаштовані, працюємо, все добре. Крім одного, це житло. Ми, ми вже, в принципі, готові навіть взяти якийсь кредит, але нам треба первоначальний взнос. Первоначальний взнос ми готові вже продати там, якщо могли таку змогу, ми продали би там все, що було. Але ми навіть цього не можемо зробити. І ми от, не знаю, просто, знаєте, живемо і, і світла в кінці тунелю не, не, не видно.
Забезпечення житлом, працевлаштування, скасування пільг і субсидій – це лише вершина того айсбергу питань, які хвилюють В П О, розповідає народна депутатка Вікторія Гриб. Її офіс разом з ю ес ей ді Рада «Наступне покоління», Інтерньюз Україна та Вестмінстерською фундацією за демократію зібрали і систематизували запити переселенців з міста Щастя. Детальний аналіз проблем В П О дасть змогу розробити інструменти для їх вирішення, пояснила депутатка.
Дуже багато проблем, немає житла, і деякі люди, на превеликий жаль, повертаються на окуповану територію. Окупаційна влада а, працює над тим, щоб люди поверталися, а, бо вони також намагаються боротися за наших людей. А, тому в червні а, вони вже сповістили, що якщо люди не будуть повертатися, то вони будуть націоналізувати а, те житло. І та, тут та, велика дилема для людей. Вони не хочуть втратити те, те житло, на яке вони працювали те, все своє життя. А, і та, сьогодні нам необхідно все ж таки як державі піднімати ці питання вже на міжнародному рівні.
Водночас велика частина житла на тимчасово окупованих територіях просто зруйнована, а отримати компенсацію за нього власники не можуть.
Вони не можуть отримати доступ до великої кількості різноманітних програм, тому що юридично вони не можуть отримати, підтвердити факт втрати відповідного житла.
Тому що наша влада не може забезпечити роботу комісії на цих окупованих територіях. І от зараз ми запустили два пілотних проекти по Мелітополю і по Маріуполю, коли здійснюється зі спутника зйомка втраченого житла, і автоматично людина вноситься в відповідний реєстр і отримує фінансування.
На основі запитів і потреб переселенців зі Щастинської громади згодом сформулюють пропозиції законодавчих змін. Їх передадуть до парламенту, Кабміну і профільних міністерств.